Сьогодні диявол дуже сильно розводить людей, щоб люди е, потратили своє життя тупо на інтернет, тому що люди дуже сильно залежні, хтось від порнографії, хтось від ігор, серіали, фільми Санта-Барбара. Просто зранку до вечора люди сидять, і проблема в тому, що е, змінюється реальність, от реальне життя, яке я живу, людина вже нічого не може відчувати, тому що життя залишилося там, в порнографії, там, в серіалі, там, в тих іграх, в тіктоках, в блогерах. І твоє життя, воно проходить ось так просто <laughs> мимо. А реальності твого життя немає. І сатана, він так працює над тим, щоб людина, вона просто не встигла нічого в своєму житті, а тим паче задуматися про вічність. Тому що поки це все передивишся, то все, твоє життя пройшло. Тому, знаєте, краще Боже Слово вивчати, тому що там є і минуле, і теперішнє, і майбутнє. Це інструкція по життю. І тільки Слово Боже, воно е, дає нам благословенне життя і інструкцію, як класно прожити життя. Більше ніхто цього не дасть. Хто тебе навчить гарно прожити життя? Хто тебе навчить гарно збудувати сім'ю? Е, да ніхто. Особливо люди, які там щось на словах знають, а практики ніякої немає. Сьогодні диявол, він просто краде мізки людей, серце, душу людей через інформацію. Це дуже сильна зброя, до речі, інформація. Людина наповнюється цим, і в неї ламається мозок. І потім думаєш, що чого такий агресивний, а чому аутист, а чому невправляєма дитина, а чому чоловік такий якийсь, ну, тому що інформація. І от люди наповнюються цією інформацією, потім е, і жорстокість, і ненависть, і е, стирається ось цей кордон, де реальне життя, а де кіношка. Тому що люди, вони там за гроші відрабатують свої ролі, актори. Люди в цьому всьому перебувають, і потім дивишся, а твоє життя проходить, і якесь воно не таке, тому що воно ж все залишилося в віртуальності там. І це насправді, ну, безумно оце все слухати, наповнюватися, воно нічого хорошого не дає. І, знаєте, вивчаючи Боже Слово, я вивчаю Боже Слово, Біблія – це сама сучасна і крутіша книга в світі, історична, наукова. Е, наскільки просто там все є, ось всі Божі закони, інструкція для життя, як виховувати дітей, як будувати сім'ю, як будувати відносини з людьми і взагалі як мати зцілення духу, душі і тіла. І хто це дасть? Да ніхто, тільки Господь це може дати. Тому не витрачайте своє життя даремно на це все. Живіть в реальності, а реальність може дати тільки Господь Бог, тільки Його Слово.
Тому благословляю вас і раджу вам вивчати Слово Боже, тому що коли людина зранку до вечора дивиться весь цей шквал інформації, життя проходить, і людина потім думає, а, а що робити? А який сенс мого життя? Тобто, ну, повна нереальність. Тому реальність дає тільки Слово Боже. Я вас благословляю, і якщо хочете, підписуйтесь на наші канали, які є на англійській, німецькій, російській, українській, румунській мові. Підписуйтеся, дивіться Слово Боже, яке реально змінює життя. Благословляю.